Вітаю вас, добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день, коли хто дивиться, друзі. Вітаю, бажаю всім мирного життя, міцного здоров'я, щастя в родині, успіхів у вашій роботі і щоб всі ваші бажання обов'язково здійснилися. Ці, ці дні, вони дуже енергоносії, енерго такі ресурсні, і сонце рождається, наші бажання, наші плани. Будьте сміливими, будьте добрими, будьте взаємоввічливі. Всього найкращого вам і майбутнього, хай, майбутнє хай буде в десять разів краще, ніж сьогодення. Хай будуть все-все-все добре у кожного з вас. Мільйон сердечок любві, дружби, де б ви не знаходились, Херсонська область, Україна. Кожен, хто сьогодні зустрівся на цій зустрічі, у кого становилося саме на цій, на цьому відео, я бажаю вам щастя, здоров'я і щоб ми жили всі під мирним небом. Бажаю миру на всій планеті Земля і, на, і в моїй країні, Україні. Дуже хочу для всіх щастя, здоров'я і всього найкращого. Головне, головне мирне небо для всіх. Ну що, Херсонська область, окупований берег лівий, де б ви не знаходились зараз, або ви виїхали, Польща, страни Європи, країни Європи, Балтики, Турція, Канада, Америка, де б ви не були, знаю, ну, по всьому білому світі. Мільйон сердечок любві і дружби, одне серцебиття. Ми вас чекаємо додому, чекаємо зустрічі, і щоб ця зустріч була найрадіснішим событием в, нашій, в нашому житті. Все-таки я дуже вірю, що мир буде в нашій країні. Для вас, для вашого, для ваших сел і міст, і міст на лівому березі Херсонської області, яка знаходиться в окупації, зараз ми спитаємо, які, через карти Таро у нас іде інформація, ми спитаємо, які події головні будуть на передні дні, на наступні дні, на двадцять третє, на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Лівий берег Херсонської області, будь ласка, що людям треба знати? Саме головне. У вас важливі питання е, житлові. У вас дуже зараз великий шанс поїхати кудись і вирішити всі свої питання. Дуже хороший, дуже добрий знак. Зараз вас будуть підтримувати. Зараз у вас є помічники. Це можуть бути і ваші союзники, друзі, батько, брат, кум, сват. Зараз вирішити якісь питання дуже положительно, матеріального характеру. Можливо, якісь виплати, можливо, якісь продажі, можливо, якісь фінансові і справи, і житлові. Лівий берег. Ну, ну, Для когось добрі новини. Хтось буде думати все ж таки їхати, вертатися, хтось хоче їхати додому і там, де ви жили. Для когось, друзі, для, для когось ви дуже сумуєте за своїм домом, як страшний суд можуть провозглашати якісь события, зв'язані з вашим домом. І ще дуже хочу вас попередити, що на лівому березі можуть пострадати житло чиїх людей, не, не тільки фізично, фізично удари, пожари, таке також можуть бути. Дуже для когось теж можете, без, можете бути без освітлення, без інформації, без якоїсь. Ви, от ви, чоловік сидить без освітлення, без інформації, і щось змінюється. Кардинальні зміни йдуть. Лівий берег. Зміни, бачите, щось завершується. Друзі, хто-то, хтось буде собиратися і виїжджати, мирне населення. Ви будете виїжджати. Це добра дорога. Неізвісно, яка це буде дорога. І ще, якщо ви поїдете і собралися кудись їхати, ще неізвісно, откуда буде і яка дорога, куди і яка дорога. Вона може бути примусовою, вимушеною. Ось такі сьогодні у нас енергії. Бачите, скільки людей, стільки, стільки і підсказок. І для вас головна порада для всіх, для лівого берега Херсонської області, який зараз під окупацією. Будьте сильними, вирішуйте свої питання, не дивлячись ні на що. Используйте всі варіанти событий і плануйте дорогу для того, щоб вирішити свої питання. Треба захистити себе, треба вирішити свої важливі питання, треба стати сильною. Ось такі, друзі, у нас сьогодні вийшли підсказки, поради. А тепер по містам і селам. Херсонська область, лівий берег окупований, на жаль. Що чекає по містам і селам для вас? Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Дуже небезпечні люди разом з вами щось вам пропонують. Ці пропозиції не, невірні для вас. Прежде чим прийняти якісь пропозиції, дуже добре подумайте, що вам пропонують. Можуть бути неполадки з освітленням і зв'язком також. Горностаївка. Неочікувана важка ситуація для працюючих людей.
Зміни. Ви перемагаєте всі ці зміни. Якщо є якісь плани по змінам, робіть це. Рубанівка, ви зараз обмежені, обмежені, обмежені вирішити якусь, оказати якусь допомогу, можливо, своїй дитині. Ну, не можете ви зараз. Якийсь промежуток времени ви не зможете. Ну, це не значить, що так буде завжди. Для, для жінки розклад. Ви просто зараз обмежені. Ви не можете допомогти комусь. Просто зараз такі дні. Каїри. Каїри будуть з сутичками з органами влади, з представителями влади, перевірки і так далі. Любимовка. Дуже великі обмеження. На Любимовке может быть береговая линия в тяжелая возле воды. І чогось закривають, закривають, говорять, нічого не плануйте. Каховка. Новости, новости, часто лживые. Все перевіряйте, желательно выдержать время и вступиться в свои права, защитить свои права, це мирному населенню. Какое-то выждать время, вот выждать час, найти покровителя и вступить заново в свою працю. Может быть бои возле воды, неспокойно. Каховка. Друзі, можуть підсилювати, кудись виїжджати. Может давление оказывать, кудись виїжджати. Будьте внимательні. Да, вам там щось, якісь пропозиції, щось оглашають. Часто лжива інформація, перевіряйте її. Нова Каховка. Це був Таврійськ і Нова Каховка. Ви стали перед вибором, якісь звістки. Женщина стала перед вибором. Хочеться їхати, але ви не зараз це будете робити. Якщо ви поїдете, ви поїдете пізніше, чувствуєте себе жертвою, жертвою цих окупацій, жертвою того, що люди воєнні рядом з вами. Можливо, трошки пізніше будете планувати поїздки. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Для вас іде інформація, друзі, на картах Таро. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Звістки, звістки для чоловіків. А щось, щось добрі звістки. Ви будете даже... Некоторі будуть даже от якісь добрі звістки, вам будуть преподносити їх як добрі звістки. Ну чомусь, чого оцих звісток так дуже страшно, що треба кудись їхати? Кринки. Тишина.
Там важка ситуація, і щось туди везуть. Казачі Лагері. Так, обмеження руху. І зараз те, що ви планували, ви ці два дня не зможете претворити в життя. Трошки, трошки важкувата ситуація пізніше. Нова Маячка. Будуть, буде конфлікт з органами влади у жінки. Жінка мирне населення, будете відстаювати свої права. Олешки. Берег розбитий, берег, берег сум великий, щось зломане, розбите. І ще будуть якісь документи, теж печальні, да, бумаги, які будуть вас не радувати. Ювілейне. Не плануйте ніяких фінансових справ. Ви хотіли щось дуже швидко зробити, не, не, у вас не вийде. Пізніше вийде. Раденськ. Пропозиції, які ви отримали, ви зараз думаєте над ними, там дуже вони неоправдані будуть. Ні, ні один, ні другий варіант недобрий. Один із, із варіантів, які вам пропонують, ну зовсім, зовсім перевіряйте все. Ви в каких-то ілюзіях і в обмані знаходитесь. Дуже, будь ласка, обережно. Великі Копані. Працюють з вами рядом люди, які з вами нечесні, як враги. Ви на самом деле один для мужчины. І, а кругом, як то кажуть, предатели. Мужчина работає, ви по существу дуже одиноко себе почуваєте, і рядом з вами зовсім не друг. Може якусь дуже неочікувану вам подлянку зробити. Далі. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Для вас це інформація на ближні дні. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, обмеження, перевірки. Для молодих людей дуже, дуже складна ситуація. Кардашинка. Для женщины вирішити питання з, з, з кем-то из руководства, из влади, с представителями влади, только мирным путем у вас получится. Нова Збур'ївка. Плануйте, зараз ваші плани благословенні і здійсняться. Чулаківка. Погані повідомлення, погані документи, может кто-то получить нерадостные документы и звістки. Это бумаги, документы, известия. Брилівка.
Дуже неспокійна ситуація, учення якісь, е, направлення якісь, все в такої агресії. М, Дуже тяжело зараз. Брилівка. І це чомусь задіяні і щось ще дитячі енергії тут. Діти, діти, діти. Бехтери можуть оказывать на какое-то силовое воздействие э, на вас, э, финансовое, материальная, жи- материальная сторона вашей жизни. Желательно уйти, уйти від тих м, ситуацій, де вас підстягують щось зробити, вирішити щось фінансову якусь справу. Уйдіть, уйдіть, не вирішуйте. Ну, не, зараз не час. Асканія Нова. Угу. Тяжела ситуація, важка, дуже багато е, непрозрачної інформації, про яку ви не знаєте. Це ваш, ваше сотрудничество з кем-то. Э, Могут обмануть, подставить, проверить. Ви даже не ожидаєте цього. Будьте внимательні. Будьте обережні. Е, Люди, які десь працюють, вони зараз в, такі, в такому стані не дуже неспокійному і негативному. Наблюдайте за своїми ситуаціями, прислухайтеся підсказок своєї душі і серця. Бажаю кожному ангела-охоронця. Залізний порт, Лазурная, Скадовск, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка район. Залізний порт. Благословенная дорога для женщины, плануйте. Все добре. Лазурная. По документам дуже великі обмеження. Женщ- Женщина жде якісь бумаги, ви або, або ви їх не дочекаєтесь, обмеження вас до, до якоїсь інформації, або інформація буде дуже негативна для вас, яка розіб'є ваші плани, чогось і заблокує ваші дальнейшие действия. Скадовск. Дуже тяжело людям воєнним, дуже якась велика боротьба, отражение атак, Скадовский район, береговая линия, вся в оружии, вся в каком-то не- дуже в таком напряжении. Каланчак. Э, Учеба, діти, надо спланировать даль- дальнейшее правильное событие. Чаплинка. Краще уїхати від якихось подій, п- на які вас принуждають, уйти з тяж- із тяжелої ситуації, в яку вас хотять в- э, принудительно. Новотроицкая.
Фінанс, фінансова небезпека від людей, можливо, військових, е, заробітки, м, работать з військовими, що-то оружие, якось дуже небезпечно тут все, будьте уважні. Можуть бути якісь склади військові, е, якась там неразбериха, тяжела ситуація. Генічеськ. Мужчины. Чомусь у вас буде з владою, у вас будуть якісь перипетии, мужчины определенных профессий. Э, Ждите каких-то разговоров, ждите якихось повідомлень від влади, е, будуть якісь пропозиції. Великі гроші будуть обіщати, зв'язано з вой- з війною, з вой- з- з війною, е, з роботою, можливо, військові. Э, Так, э, Генический район, может быть тяжелая ситуация, береговая линия. Верхній Рогачик. Неочікувано можна жа- стать жертвой ситуации, можно остаться без дома, без финансов. Какое-то время нічого не, не, не плануйте, не дуже добра, не добра зараз, не дуже добрі енергії у вас можуть, і інформація, де не дуже добра. Вам порада почекати, почекати і просто почекати в роздум'ях і все зробити правильно, но пізніше. Нижні Сірогози. Там, де ви працюєте, дуже тяжела ситуація, но ви повинні знайти в собі сили, щоб там свої інтереси захистити. Ну, там, де ви працюєте, важка ситуація. Захистіть себе. Иванівка район. Тот, кто был победителем на коне, может быть побежденным. От хто зверху був, той атакован, той унижен. Хто був возвышен, унизится. От така ситуація. Е, Зміни не, не в кращу сторону. Дуже важко буде молодим, чогось і саме молодим. Зміни не в кращу сторону. Ну що, друзі, будуть пропонувати, можливо, якісь, якусь роботу, за якусь вознаграждення. Ну, це буде чомусь не легкі енергії, а такі Це буде важко. Ось така сьогодні прийшла інформація. Бажаю всім вам свого ангела-охоронця, який вам буде обов'язково підказувати правильні рішення, правильні дії. Прислухайтеся, запрошуйте ангелів-охоронців в своє життя. Бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба для нас усіх. Обіймаю серцем. Дякую вам за лайки і за ваші коментарі.